Президент України Володимир Зеленський напередодні дав прес-конференцію на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий». Отож, про головні тези далі. Вперше Україна озвучила втрати української армії на цій війні.
Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії сто вісімдесят смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і а, знаю, що до п'ятисот в сумі з пораненими. Українців тридцять одна тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цією, з цими цифрами, не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що а, повернули кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців, вони повернулись живими. Тому я тут не буду а, нічого казати. І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі... Ми не знаємо, скільки вони вбили наших а, цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією.
Також Зеленський назвав одну з вагомих причин невдалого контрнаступу.
Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану, я поясню вам. А, якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, а, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.
Третій рік війни Зеленський назвав вирішальним.
Третій рік А він, знаєте, який? Він переломний. Бо, як я й сказав, рік виборів, розфокусування всього одразу, викликів зовні, всередині тощо. Хтось втомлений, хтось про це говорить, хтось про це мовчить. І це такий переломний рік. І тому в переломний рік нам потрібно саме те, що ви сказали. Нам потрібно і мужність, і стійкість для того, щоб вижити. Від цього року буде залежить, я думаю, буде залежить формат закінчення війни. Я так вважаю. Може, помиляюсь.
За словами президента України, ця весна буде складною для нашої країни, тому що є нестабільність в С Ш А. Буде не просто в березні-квітні. Р Ф буде готувати наступ на початку літа або в кінці травня. Ми ж будемо готуватися до бою. Також переломними стануть вибори в С Ш А. Їх результати внесуть певну ясність в наше майбутнє, зазначив президент. Зараз співвідношення сил з армією Р Ф один до семи. Щоб відтіснити росіян, співвідношення має бути один до півтора чи до трьох. Окрім цього, Україні все ще потрібна підтримка міжнародних партнерів і зброя та техніка.
Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть а, мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку, ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін сьогодні, він оперує фактами, цифрами і все говорить про плани тридцятого року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до тридцятого року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше. У нас був, якщо можна так сказати, кулак для контрнаступу. Не буду говорити, де, всі так знають приблизно деталі, і не буду говорити, скільки всього готувалося. До сьогодні з того пакету чотири бригади голі. Чотири бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. Чотири бригади. Люди, які, ну ви, ви вже знаєте деталі, ви розумієте, що за, за кількість людей.
Могли воювати чотири бригади? Ні, вони і не воювали, ці чотири бригади. Так, вони стояли і чекали техніку. Я зараз говорю без, без чогось там, без закидів тощо, але ми розуміємо, що є питання, і треба поставити, і, і треба відповісти на деякі питання. Для цього і аудит.
Прокоментував Зеленський скандали з висипаним зерном у Польщі і запевнив, Україна робить все, щоб не заблокувати відносини із Польщею.
Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було, щоб показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіях Росії. І це дуже неприємно, що ми, ну, граємо на їх стороні цими фактами. І мені здається, це просто неправильно. Просто неправильно між нами. <clears throat> І, і, і ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, ну це ж не знаходиться на території України. Не на нашій території. Не тому, що я порівнюю нас, я просто кажу факт. Не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування. І у нас їх на сімнадцять, на один і сім мільярдів імпорту польських товарів в Україну, продуктів харчування. На один і сім мільярдів на рік. Ну, уявіть собі просто місяць, два, три, або як з квітня блокування цих товарів. Ну, візьміть просто один і сім мільярдів, розділіть на дванадцять, і ми зрозуміємо, як втратить Польща. Вона буде втрачати сто п'ятдесят мільйонів на рік. Люди втрачати будуть. Люди, для чого? І ми робимо все, щоб не заблокувати наші відносини. І так і є. І ви розумієте, в кожному суспільстві є різні люди, є гарячі голови, але ну, з нашого боку, щоб Росія не хотіла, польські товари їдуть. І я вважаю, що треба дуже, дуже швидко вирішувати це питання новому уряду. Бо це новий уряд, за якого голосували, новий прем'єр-міністр, і він, я не говорю, що йому потрібно робити всередині держави ті чи інші реформи. Це ваше право і точно не наша е, історія. Але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити завдяки чому? Службі безпеки, поліції, а прикордонникам. Ну, мені здається, достатньо можливостей. Було би бажання.
Більше про головні тези цієї прес-конференції ви зможете прочитати на нашому сайті Р Б К Україна. Для цього потрібно буде просто перейти за лінком під відео.